Він далі йшов вперед, вперед, і хрест важкий все за плечима. В очах туман, пульсує кров, Син Божий на землі, лише людина. Таке болюче тіло, як у всіх, і кров тече із кожної он рани. Смілива Вероніка підійшла, втерла Ісуса на полотні криваві плями. Ще глянула на теє полотнище, аж там відбиток є Ісуса лик. Сльози подяки на її обличчі, жалю і співчуття у тую мить. Відваги Вероніки дивувалися усі. Хотіли ще вина подати, її штовхнули, вибили все з рук жорсткі римляни, теж вояки.
Хто це та невіста, що не лякається приступити до Ісуса на хресній дорозі та подає Ісусові хустину, кривавий піт з лиця обтерти не пожаліє за тим, бо за цю прислугу любові дістає на хустинці відбиток найсвятішого лиця Господнього. І нам, найдорожчий Спасителю, остався в душі Твоїй образ, та, на жаль, ми Твій образ нашій душі осквернили гріхами. Покірно просимо, очисти наші душі своєю ласкою, і на сніг біліша стане.
І Вероніка відійшла. Ні, її забрали. Насилу люди відвели, з-під ніг солдат усі тікали. Хто їх не знає, це ж кати. Ісус один знову на дорозі, каміння гостре, піт тече, і знову рани кровоточать, найбільше у душі пече. Чому весь світ такий жорстокий? Мати все молиться і просить: укріпи. За рід людський страждатиму із сином, мої молитви, Боже всемогутній, теж прийми. Всі споглядали це є дійство. Христос удруге там упав, та вірив він Отцю своєму, зібрався з силами і знову встав.
Ісусе, Спасителю наш, Ти знову лежиш на землі на камінню, а немилосердні кати не дають Тобі навіть віддихнути. Ой, найдорожчий Ісусе, це наші поповні гріхи є причиною Твого другого упадку. Ми жаліємо тепер з цілого серця за наші поповні гріхи. Поможи нам своєю ласкою, щоб ми завжди користали зі всіх засобів спасіння, то щоб ми вже ніколи в ці гріхи не впадали.
Встав, потикався, ніс хреста, кров'ю його земля вмивалась, ніхто не підставляв йому плеча, попереду Голгофа возвишалась. А де всі учні його, де вони? Кого він вибрав і навчав, з ким все ділив в дорозі, кому на правду очі відкривав, чому тепер вони його підтримати не в змозі? Злякалися учні, у юрбі згубились, за власне тіло страшно їм. Одні жінки ідуть і плачуть, Ісус безмежно радий цим. Тому і зупинився, і дає пораду: не плачте, мов за мною, то пусте. Себе жалійте за дітьми своїми, бо час страшніший ще прийде. Йому приємно, але що із того, коли у кожного із них все впереді, чекає кожного страшна наруга. Рахуйте кожен свої вільні дні.
З народом, що супроводить Ісуса на Голгофу, ідуть єрусалимські жінки зі своїми дітьми, дивлячись на ці безмірні муки Спасителя, вони плачуть над Ним. Та Ісус відзивається до них: «Єрусалимські дочки, не плачте наді мною, а плачте скоріш над собою та своїми дітьми». О найсолодший Ісусе, як ми віддячимо Тобі за Твою любов, що ото каже Тобі забути про Твої власні терпіння, та нас у терпіннях потішаєш? О, потіш наші душі своїм милосердям, сокруши наші серця, щоб ми сльозами правдивого жалю плакали над собою та над нашими власними упадками, гріхами, щоб ми свою совість очистили та відновили втрачену Твою ласку.
Шумний натовп пройшов через ворота. Навпроти це Оливної гори. Ще трохи шляху було до Голгофи, в перекладі, що значить черепи. Це місце всім було відоме. Злочинців тут карали зазвичай. Череповище звалося воно в народі, а що народу, лиш видовище давай. Тому спішили, бігли, їхали, вставали, зайняти місце гарне, бачити б усе. А біль Ісусова і Його смертні рани не задівали їх, це все було чуже. Ісус упав, упав утретє. Солдати не кричали тоді вже, не били, не штовхали, лиш чекали, коли Він стане і вперед піде. І Христос став. Як це все сталося, ніхто не може пояснити. Він Божий Син, і тому лиш Він йде вперед, щоб до кінця все завершити.
Вже недалеко від Голгофи, Падає Ісус Христос, падає третій раз, це останній та найтяжчий упадок. Ісус Христос прихилив голову низько до землі, не маючи сили встати. О наш найдорожчий Ісусе, вже третій раз падаєш своїм тілом, та не падає Твоя любов до нас грішних, і Ти, хоч омлілий і до краю обезсилений муками та тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Допоможи і нам, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лиш Твоїй святій волі підкоряли і завжди Твої святі заповіді виконували. А якщо коли і впали, то нехай не опускає нас сила Духа і вчини своєю ласкою, щоб ми знову вставали та вірно видержали в Твоїй службі аж до кінця життя.
І ось нарешті Ісус дійшов, схотів хоч трохи відпочити. Солдати оцет з жовчю подали, не зміг Христос отого пити. Тяжко було, одяг прилип, рани немовби не сочились. Поглянув вверх, довкола нього уже солдати всі юрбились. І він сидить, а треба встати, ще й одяг зняти і віддати їм. Не зміг. Зробили це солдати, оскільки болю завдали при цім. Одяг прилип, його віддерли, біль прошивав із ніг до голови. Невимовно болюче і принизливе видіння. Любуйсь, народе, цього хотів ти. Ба того мало, одяг ще ділили, і ділили його на чотири ті шматки. Верхній хітон, ще матір'ю був тканий, жаліли дерти, на нього кидали жеребки.
Ісус Христос дійшов нарешті на Голгофу, і дали йому пити вино, змішане з жовчею, покушивши, не захотів пити. Воїни немилосердно стягнули з Ісуса одежу, чим завдали йому нового невимовного болю. Найчистіший, найсвятіший Ісусе, Ти, що цей біль жертвував за гріхи нашої нечистоти і безстидності, визволи нас від поганих пожадань та вчини своєю ласкою, щоб наша чиста любов до Тебе керувала всіма нашими думками, пожаданнями, словами та вчинками.
Ну от і все, весь одяг зняли, лежить хрест поруч на землі. Туди-сюди бігали щось вояки, Ісусові було все немов імлі. Принесли цвяхи, молот прездоровий, Ісуса укладали на хресті, колюче терня упивалося до крові, та муки головні ще впереді. Стук молота і його стогін, юрба здригалась, падалась назад. За що тебе, Ісусе, Божий Сину, народ відправив в страшний ним ад? За що тебе живого розіп'яли? Ти ж цих людей зціляв і вчив добра, а вони в пазусі, виходить, ножа мали, чекали слушного моменту і встромили до кінця.
На Голгофі поклали хрест на землю, Ісус Христос кладеться сам на це тверде ложе жертвеної смерті. Цвяхами пробивають наскрізь руки й ноги Спасителя до хресних рамен глибокі рани. У живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться і тремтить. О Ісусе, розп'ята за нас любови, то за наші гріхи Ти дав себе на хресті розп'яти, щоб нас визволити з диявольської неволі кров'ю своїх дорогоцінних ран. Уділи нам святу ласку, щоб ми завжди Твоїм дорогим ранам якнайпобожнішу пошану виявляли і під час спокус у них безмежну охорону знаходили, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали.
Підняли хрест, а з ним Ісуса глибоко в землю закопали, по обі сторони були хрести, там двох розбійників розп'яли. Ісус молитву сотворив за своїх ворогів катів: «Не відаю, що творять, Боже, я прошу, щоб Ти їх простив». Розбійник зліва посміхнувся: «Якщо ти Божий син, зійди з хреста, кажу». Розбійник справа лиш промовив стиха: «Згадай про мене в царстві Твоєму». Тому що зліва не сказав нічого, тому що справа відказав йому: «Кажу тобі по правді, що сьогодні будеш зі мною разом у раю». Там під хрестом було їх три Марії. Марію матір апостолу Іоанну передав: «Жінко, це син твій», а Іоанну: «Її слухай», і в тяжких муках до Отця взивав. Аж раптом полудень навкруг стемніло, Ісус сказав: «Чому ти мене, Боже, залишив? За мить я спраглий», і подали йому оцет, потім звершилось, віддавши духа, голову схилив.
Ісус Христос закінчує своє Боже післанництво, завершує діла відкуплення, рівночасно й своє жертвенне життя схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Богочоловіка довершена. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив і нашу смерть.
Змилуйся над нами в останній хвилині нашого життя та подай нам ласку, щоб і ми через заслуги Твоєї смерті перед своєю смертю отримали прощення гріхів та вічну нагороду в небі. Тобі доручаємо свої душі навіки.